Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Всіх радий вітати на ньому. Зараз покажу, розповім, що в нас нового, що ми робимо, чим займаємося. Трішки пробіжимося і по раціонах, там знову багато запитань. З приводу нашого примітивного будівництва поговоримо. Покажу свиней, які ніколи не виростуть. І було таке питання, як перевести з Б М В Д на горох, і яким чином це зробити. Ну, що й буде більш, мабуть, головною темою цього відео. Всіх, кого, хто не підписався ще на канал, попрошу підписуйтесь, не соромтесь, я не кусаюся. Ну і так далі. Ось безпосередньо свині, які ніколи не виростуть, як мені багато писали в цьому відео і в попередньому. Дивіться вже, які бігемоти лежать. Хто дивився попереднє відео, знає, дорізали кабанчика звідси. Думали, що з ним навіть в нуль не вийдем. Ну, спинки які. Але ні, ще трішечки на ньому вийшло, що підзаробили. Зараз перейдемо, покажу, і в мене є до вас невеличке запитання. Можливо, хтось зможе в цьому допомогти. Друзі, дивіться, в чому заключається саме запитання, прохання. Ось є в мене такий шуруповерт. Досить давно він в мене працює, вже йому більше чотирьох років. Е, назва його, ну тут трішки пошарпано, сталь. Е, що саме з ним не так і що я хотів вас попросити. Шуруповертом все добре, акумулятори все добре. Е, вийшов з ладу зарядний устрій до цього шуруповерта. Можливо, в когось є такий або подібний шуруповерт, з, який вже не працює, а зарядне робоче валяється без, без діла в гаражі чи де там у вас. Е, акумулятор тут на вісімнадцять вольт. Ось такі його дані.
З ось таким гніздом під штекер для зарядного устройства. Тобто, можливо, в когось десь є такий зарядний пристрій. Ще раз повторюсь, якщо він вам не потрібен, е- я залишу свій номер телефона для зв'язку в описі під відео. Е- зателефонуйте мені, будь ласка, ну, домовимось там по ціні, скільки він буде, скільки ви за нього хочете. Е, я у вас його з задоволенням придбаю. Ну, звісно, за розумною ціною. Просто в магазині я дивився, щоб новий купити. Ну, там ціни не зложать. В такому випадку мені краще купити вже новий шуруповерта і все. Будь ласка, якщо в когось таке є, відгукніться. Ще раз повторюся, номер мій телефону в описі під відео. Там, якщо ви десь місцеві, тут, можливо, я сам під'їду, просто якщо десь здалеку, новою почтою відправите, заберу. Так що якось так. З приводу раціону, як перевести з Б М В Д на горох. Писала там людина мені, що е, годує Б М В Д торгової марки «Дворик». Порося там два місяці, вага сімнадцять, вісімнадцять, деякі там чи двадцять кілограм є. Хоче перевести на цей раціон, яким годую я. Як це зробити правильно, щоб не напартачити? Та ну, тут якби відповідь така, вона дуже проста. І перевести можна в будь-який момент. Ну, як ви писали, що там е, е, чому вони такі маленькі, що дуже рано вони були відлучені від, порос... від мамки в три тижні, якщо я не помиляюся. Е, і саме це, із-за чого вони такі маленькі. Ну, в першу чергу я б їх би на даний момент ще б раз би проколов би вітамінами, якщо їм вже два місяці, провів би гельмінтанізацію, коротше, чуть язик не заплівся, е, проглистогонив простим язиком, а потім вже переходив до переходу до іншого комбікорму. Яким чином це зробити? Е, замішуєте е, двадцять п'ять кілограм корму того, яким ви годуєте.
І двадцять п'ять кілограм того корму, на який ви переводите. Ви писали, що ви хочете перевести на горох. Ну, то бажано перевести його в такому разі на той корм, яким годую зараз свою малечу я. Це сімдесят п'ять відсотків зернова група, п'ятнадцять відсотків гороха і десять відсотків макуха соняшника. Будете ви додавати премікс чи не будете, це вже на ваш розсуд, я не додаю ні преміксу, ні абсорбентів, ні підкислювачів, нічого. двадцять п'ять кілограм готового корму того, що у вас є зараз, і двадцять п'ять кілограмів того корму, який ви будете використовувати надалі. Потім змішуєте ці е, корма в одне ціле, перемішуєте і отримуєте вже п'ятдесят кілограм готового комбікорму. Після того, як вони з'їдають ці п'ятдесят кілограмів, вже починаєте давати повноцінно той корм, на який ви переводите. Е, якщо це чисто горох, там без макухи і тому подобне, ну, чесно говоря, я не, не рахував, не знаю, скільки навіть треба його давати, щоб е, був хороший результат. Подивіться вміст білку в горох і порахуйте вже, скільки вам потрібно його дати. Несуться потихеньку наші курочки. У нас ранок. Ну як ранок? Ранок у нас починається за набагато раніше. А часу зараз у нас близько десятої години. Даже менше, мабуть, ще немає. Уже сім яєчок у нас є. Так що макуха соняшника для підвищення яйценосності працює. З того часу, як почав давати більшу його кількість, помітно збільшилась кількість яїць на день. Буквально два-три дні і почали збільшувати яйценосність. Але з макухою теж перестаратись не треба, додаю її в корм раз на три дні, там по ковшику підсипав і все.
Ну ось, разом з вами заберемо ще два яєчка. Вже на сьогоднішній день маємо вісім штучок. І ще будуть сьогодні, це не кінець. Так як заходив тільки що забирати і зігнав іще з гнізда дві курки. Тобто, як мінімум, іще два яєчка буде. Ну, досить непогано. В середньому вони десять-дванадцять штук зараз несуть в день. Навіть як для себе це вже мені забагато, ми скільки не споживаємо. Кабанчика різали, під шумок люди замовили ще чотири десятка яєчка, продаємо їх по п'ятдесят гривень десяток. Ну, якби двісті гривень, також вони якось на дорозі не валяються. Що з приводу будівництва клітки для нашого хрячку, працюємо. Встановили сьогодні стійки. Це буде тут пройом під калітку. Тут же встановимо йому кормушку. Моя бетономішалка. Тут встановили. Зараз відео дознімаю, тоді вже що тут посередині натягнемо нитку, щоб воно в створі стояло. Ще встановимо одну трубу і хай застиває. Накриємо соломкою, щоб воно його не прихватило, так як вночі у нас іще до мінус двох. І все буде гаразд. Хтось зараз напише, хто ж в мороз льє бетон, типа його порве і тому подобне. Ні, друзі, во-первых, це в землі воно не порве, в такий мороз земля не промерзає. А в-других, навіть якщо воно було не в землі, були випадки, що лили бетон навіть при мінус дев'яти, при цьому в бетон додавали звичайну кухонну сіль, саме для того, щоб його не порвало. І все було гаразд, з бетоном все добре, працює по сьогоднішній день. Ну і тут у нас все добре, поросюнчики ростуть. Як тільки закінчимо будівництво тої клітки, зараз більш активно буду нею займатися. Буде в нас велике переселення, хто, куди, що, навіщо. Ще раз розповім, так як канал активно розширюється, як на мене, Да, і потрібно їх на бункерну кормушку ставити, бо, як бачите, воно пересипають з кормушки такої звичайної, переводняк корма йде дуже і дуже великий. Втрати корму – це втрати коштів. Що, друзі, якось так. Ну, як завжди, є де більшенький, ось, ось меншенький. Ось ще один маленький. Ну, не без цього. Не можуть бути всі гіганти. Як завжди, є унікуми. Ну, як завжди, мені пишуть багато. Без преміксу не виростуть. Необхідно абсорбенти додати. Необхідно те додати. Ну, якщо ви так вважаєте, додавайте. Я думаю, гірше ви цим точно не зробите. Ну і краще, я думаю, теж не буде. Мені також багато писали, що ось ці свині, які ми зараз ріжемо, ідуть у нас на забій. Вони також в мене без преміксу не виростуть, як бачите. І будуть одні какахи і так далі. Я завжди говорив, що і буду говорити, не все залежить від раціону, не все залежить від генетики. Багато факторів впливають, умови впливають. І так, якщо брати щось одне до уваги, а інше спускати на тормозах, то результату не буде. До уваги треба брати в цій справі всі нюанси і максимально робити так, щоб отримати бажаний вами результат. Чого бажаєте ви, це відомо тільки вам і вирішувати вам. Скажу, мені писали одні какахи. Одні какахи будуть. У мене тоді до вас питання, а у вас тоді як? Е, коли ви кормите преміксами, а ну скажіть мені, а то я не знаю. Вони в туалет не ходять, каках немає, да? Ну, цікаві такі люди бувають, що просто...
Як на мене, краще, якщо щось не знаєш, ну, краще не писати, тому що, ну, ви ж себе робите не пойми ким. Якби я був не впевнений в тому, що вони виростуть, ну, повірте, я б вам цього не казав би, я б показував би, але б я сказав би, що я не впевнений в тому, що вони виростуть, що я спробую так зробити і подивимося на результат. Ну, якщо я вам показую і говорю, що воно виросте, значить, я знаю, що я показую, і це вже перевірено. Можливо, вони трішки довше росли, чим звичайні свині, чим у вас там ростуть. Ну, молодці, якщо у вас так виходить. У кожного свій вибір, свої правила, свої винятки. Нехай я буду, як мені пишуть, поганий господар, там ще щось. Ну, це одиниці людей таке пишуть. Флаг вам в руки, пишіть мені, чесно говоря, наплювати на це. Більшість людей все рівно розуміють. І виходячи з того, що люди запитують, як це зробити, також вважають, що це правильно. Ну, а зараз трішки будемо займатися електрикою, постановимо ще тут е, трубу центральну, яка буде підтримувати нові клітки для хряка. Та будемо працювати далі. Весна потихеньку приходить, роботи стає все більше і більше. Всім на все добре, дякую за увагу, дякую за перегляди. Все буде гаразд і у вас, і в нас.